Коли тобі кажуть, що потрібно жити по-божому і не думати про помсту, то ж ви не знали, який мій був чоловік, тут тільки хочеться мститися. Я казала, що за такого, як він, має померти мінімум тисяча. І відколи там це все сталося, то якимись маленькими кроками, якимись такими своїми шляхами намагалися ми усі зробити так, щоб їх ставало менше, тому що ну, неможливо просто змиритися з тим, що його немає. От, ну, вже другий рік, але от єдине реально, що тримає, то це помста. Все. Все. От хочеться, щоб вони всі зникли ну, з терен землі і все. Ми сьогодні знаходимося у центрі громадської організації «Добротворець». Це організація, яка займається військовослужбовцями, членами АТО і ООС та їх родинами, а також це є об'єднання волонтерів. Чому ми сьогодні тут знаходимося? Тому що більше двох років вже, наприклад, я є волонтером громадської організації «Добротворець», продовжую діяльність, тому це дуже рідне місце для мене. Це місце особливе ще тим, що в той день, коли я дізналась про загибель чоловіка, це було тут. Наші волонтери, це вже не просто волонтери, це вже настільки близькі люди, вони допомогли пережити той момент. І це було просто крахом. Тому ми сьогодні тут, і тому ми в цьому чудесному місці, яке і по сьогоднішній день якось допомагає стати на ноги, допомагає допомагати військовим, тому що ну, не можна просто бути осторонь, не можна просто сидіти і нічого не робити. Ти або воюєш, або ти допомагаєш. Все, немає, немає третьої опції. Дуже важко говорити про чоловіка в минулому часі. Це, мабуть, найважче, тому що е, це така людина, яку ти хочеш кожного дня бачити. Ми зустрілись досить так цікаво. Якось я запостила фотографію з спортзалу, він на неї відповів, і з того часу от ми завжди спілкувалися, фактично кожного дня ми були разом. Взагалі, жити рідним загиблих військових досить важко, тому що кожен сприймає втрату по-різному. Хтось заглиблюється в себе, в когось є депресія, хтось навпаки впадає в такий стан. У мене все добре, я нормально живу, він з ним, він на небесах, все, все. А хтось змінює собі якусь ціль. От в мене цієї цілі досить довгий час не було. Всі мені казали, ну що ти так опустила крила, тому що Це неможливо просто пережити, це неможливо одного дня встати і зрозуміти, що все нормально. Ну, ти не можеш нічого змінити. Оце втомлює не почуття бажання помсти, а втомлює те, що ти нічого не можеш змінити. Ти, ти не можеш воскресити. В моєму житті не так багато рідних, не так багато. У мене є мама, родина чоловіка, моя родина, але вона не така велика. І фактично Діма був всім, і тому оця, ця думка про помсту, от вона реально допомагає. От ми, наприклад, збираємо постійно на дрони, там, ми допомагаємо різним бригадам, і от мене тішить, коли вони вмирають. Ну, мене це реально тішить, тому що в той день, коли Діма загинув, загинув не тільки Діма. Загинуло дуже багато крутих хлопців, вмотивованих.
Швидкомобільний бойовий загін, блядь, гірських штурмовиків висувається в дальню розвідку, глибокий перед противника.
Я хочу вірити в те, що смерть мого чоловіка не була даремною. От це єдине, що, що мені хочеться, щоб це не залишилось на стадії «давайте домовимося». Тому що, ну, якось для мене це дуже важко. От дуже багато таких думок, а чи не дарма, а чого мій? Чого мій? Чого не, не знаю, не другий, не третій, не четвертий. Це дуже страшна думка. І нічого не варте людського життя. Але є, є честь, є країна, є патріотизм, і ми ж нація. Ну, а нації ніколи не творилися просто, просто з доброго. Нація створюється тільки в війні, тільки в боротьбі за свою свободу, за свою незалежність. Єдина фраза, яку я повторюю всім людям, що я не вдова. Я все-таки дружина і волонтер, тому що вдова – це якщо ти... Це статус просто в документах. Для мене мій чоловік, от в душі він в мене живий, так само, як в його рідних. Він живий в пам'яті, він живий в фотографіях, відео. Є люди, які не можуть приходити, є люди, які кажуть, що це погана енергетика, але це єдине місце, куди я хочу прийти. Дуже багато моментів, про які я шкодую. Шкодую про те, що в нас не було набагато більше часу. Шкодую про те, що деколи не розуміла. Шкодую про те, що не так багато казала, що люблю. І Я вже повторювала, повторюся, тому що в одному з інтерв'ю вже це казала, що найбільше я шкодую, що в нас немає дітей. Але в нас є собака. <laughs> Наш Петрусь, це тепер наша ну, така віддушина для бабусі з дідом. Вони е, настільки його люблять, це наша була з Дімою дитина, ми його взяли. Це настільки було багато милих відео з ним, тому що ну, це справді була наша дитина. Ми з ним і спали, і Діма за ним доглядав вночі.
Якщо би куди б мені голову поклав, може, в рот би мій заліз.
Як мені сказали, коли Діма загинув, це вже не просто твій чоловік. Він вже герой, він вже, він вже частина цього міста. І військовий шлях Діми, він був досить такий важкий, тому що е, коли він пішов до армії, йому було важко. Потім була зона ООС. І після того вже, коли він вже виріс, вже в своїх думках, коли він вже був в армії досить довго, вже, здається, на той момент він був півтора роки. І почалася повномасштабна війна, і я зрозуміла, наскільки він виріс ментально в цій війні. Він якось настільки на той момент безстрашно йшов, що мені було навіть от, не було такої думки, що може щось бути погане. От він пройшов, е, на той момент вони йшли від Києва, вони захищали Київщину, тоді було це кольцо Київ, Ірпінь, Гостомель. Потім вони е, в Чернігівській області відпрацювали в селищі Нова Басань. І тоді вже рухалися в бік Харківської області. І вони туди приїхали, тому що це гірсько-штурмові війська, це восьмий гірсько-штурмовий батальйон десятої гірсько-штурмової бригади, тобто це війська, які штурмують, які працюють, тобто їм була досить дана важка задача, і вони йшли на штурми декілька разів. І от при одному з разів так сталося, що дуже був великий обстріл, групи рухалися, і на той момент один загиблий залишився на полі бою. І для таких хлопців, які загинули, такі як мій Діма, як Тарас, як Ігор, як, як всі інші, це було питанням честі забрати того загиблого. І от вони всі зібралися і поїхали за ним. І так вони, на жаль, підірвалися у машині і, на жаль, всі вони загинули.
На жаль, нам не вдалося зустріти річницю разом, тому що ми одружилися в червні, а вже у травні наступного року Діма загинув. Він мислив так нестандартно, він завжди прагнув жити. От в нього було і дуже швидко жити, тому що ми прозустрічалися, і він каже, я вже хочу одружитися. Вже зробив мені пропозицію на мій день народження. Він дуже-дуже швидко хотів все, він хотів дітей, він хотів, щоб, щоб це якомога швидше. І я, наприклад, в своїй якійсь дитячості не розуміла, чому так потрібно швидко. Ну чому так швидко? Ми ж ну, не так давно, ми не... І потім якось з роками ти розумієш, чого він так спішив. Він якось, він завжди щось відчував. От. Нещодавно була перейменована вулиця в місті Чернівцях, вулиця Кузьми Мініна. Це був якийсь російський ополченець. Слава Богу, що вдалося перейменувати її ім'ям Дмитра Ковальова. Це пам'ять, тому що ну, наше прізвище з чоловіком більше не буде мати свого продовження в його дітях. Тому ну, взагалі така ціль була ну, після його загибелі, що має бути сто відсотків пам'ятна дошка, має бути перейменована вулиця. Я ніколи не зможу реанімувати життя, тому що воно кардинально інше, тому що до загибелі Діми в мене було найкраще життя, яке, про яке тільки можна було мріяти.